Після сніданку ми пішли в Стрийський парк. Стрийський парк є одним з найбільших у Європі. Його територія понад 50 гектарів. Поштовхом до появи парку стала крайова виставка 1894 року, яка відбулась на його верхній терасі. Виставка тривала півроку, вона була епохальною для міста. Львів прийняв тоді понад мільйон відвідувачів. Як і більшість подібних локацій, Стрийський парк облаштували за планом. Автором цього проекту був ландшафтний дизайнер Арнольд Рьорінг. Роботи з благоустрою території почали у 80-х роках 19 століття. Ще століття до того ці місця вважали хащами, де притулку шукав хіба звір і лихі люди. Після робіт команди Рьорінга територія змінилась до невпізнаваності. Територія парку не завжди виглядала так, як сьогодні. Скажімо, частину нижньої тераси колись займав цвинтар. Його закрили наприкінці 19 століття, але поховання знаходили і впродовж 20 століття. В Стрийському парку є невелика оранжерея, в якій можна відчути себе немов як у тропіках.
Підійшли до скульптури, яка викликала багато різних емоцій <laughs> у людей. Це така плюс-сайз Афродіта. Впевнена у собі жінка. Написано впевнена, але вже поздирали напис комусь. Комусь дуже не сподобалася скульптура. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю скульптуру. Так, ну треба фотографуватися, типу я теж впевнена. Я ще перейшла по QR-коду і тут сказали, що тут є ящірка, яку ми не помітили, вона біля ніг знаходиться. Ось така скульптура.
До речі, коли ми були в Стрийському парку, проходила виставка під відкритим небом скульптур сучасних художників. А ми підіймаємося до верхньої частини Стрийського парку. Тут є доволі цікавий фонтан Івасик-Телесик.
Кінець жовтня, холодно, і ми їмо морозиво, <laughs> тому що українське джелато <laughs> краще, ніж в Римі. А я взяла собі фісташкове морозиво і кокосове, ну такі, знаєте, звичайні смаки. <laughs> Спробувала я морозиво від Клопотенко зі смаком борщу, ну це просто реально як борщ. Я вирішила більше не експериментувати і вирішила по класиці замовити фісташку і кокос, тому що мені подобається.
На межі Стрийського парку був стадіон. Тут зіграли перший в Україні футбольний матч між Львовом і Краковом.
На цьому місці львівський «Сокіл», перемігши футбольну команду Кракова, започаткував літопис українського футболу 110 років тому.
Заради виставки 1894 року у Львові з'явився електричний трамвай. Тоді навіть був маршрут, який з'єднував Стрийський парк і вокзал. А зі Стрийського парку можна пройтися до парку імені Богдана Хмельницького.
Підписуйтеся, ставте лайки, не забудьте поставити дзвіночок. Так, а ми вирішили зайти в ретро гараж. Це музей ретро-автомобілів, ретро різних автомобілів, велосипедів. Я, в принципі, тут була, мама не була. Так, вартість квитка 100 гривень дорослий по повній ціні і 50 гривень зі знижкою. Ще можна квест за 100 гривень взяти чи за 200 гривень екскурсію.
Виставка «Ретро гараж» знаходиться в ангарі старого трамвайного депо на вулиці Вітовського, 57А. Наприкінці 19 століття тут була побудована перша львівська електростанція та перше депо електричного трамваю. Будівля, в якій знаходиться ретро-гараж, найстаріше трамвайне депо в Україні. Тут розміщуються 4 експозиції. Одна з них – це продукція львівського мотозаводу другої половини ХХ століття, і 3 інших експозиції – це приватні колекції львів'ян Андрія Гладуна і Тараса Майби. До колекції Андрія належать оригінальні велосипеди, мотоцикли, мопеди і скутери. Щодо Тараса Майби, на виставці представлені колекційні екземпляри американського автопрому другої половини ХХ століття, а також його унікальна колекція номерних знаків, які були зібрані з 28 штатів Америки. Це найбільша колекція номерних знаків в Україні, вона налічує 345 одиниць і навіть потрапила у Книгу рекордів України в категорії виставки і колекції. На виставці буде цікаво як дітям, так і дорослим. Тут є ретроавтомобілі, екземпляри американських авто, мототехніка, рідкісні велосипеди, дерев'яна карета, маленькі автомоделі. Тут є поліцейський автомобіль Chevrolet Caprice Classic 1986 року. Автівка оснащена професійною технікою, тут є проблисковий маячок і 4 типи сирен та мікрофон. Також тут можна подивитись на велосипед «Коник», якому вже більше 120 років. Він був виготовлений в 19 столітті в Італії. Ще одне місце для оригінальних фото – це двоколісний велосипед, обладнаний 5 сидіннями. Його було спеціально сконструйовано для виставки. Також тут є Citroën Berlin Lux, перше міське таксі до воєнного Львова.
Ага, тут не так все просто. І лягати.
Ручки за вами опустіть.
Ух ти! Крутиш і горить лампочка.
І лампочка.
Так, це фіакр, кінне таксі. Тільки коня немає. Так, мама каже, ось такий велосипед був у моєго брата. І ось такий гномик також. І, здається, я ще на ньому також каталася, я пам'ятаю. У мене був такий велосипедик. Напишіть в коментарях, у кого також такий був. Тут є ще старі телефони Siemens 1880-х років. Бель, телефонна трубка Беля. Бела. Беля. А це воєнні військові телефони, Німеччина. Вон також Siemens. Виробник Угорщина. Дивіться, це жіночий велосипед 1950-х років. Це, напевно, коляска, щоб дитину возити чи щось таке. Так, а це Cadillac Coupe de Ville 1970 року випуска. Road 66. Газета Львовська. Плата за встановлення телефонів. Встановлення центрального апарату 100 карбованців. Алло, алло, я вас не чую. Говоріть. Говоріть. А це Ford Thunderbird 1965 року. А це Ford Elite. Дивіться, яка вона. А це машина, яка приймала участь в раллі Монте-Карло в 22-му році. Двоє українських ралістів. Світлана Кравс, вона водій.
Одна із визитівок Львова – резиденція греко-католицьких єпископів. На Святоюрському пагорбі в оточенні мальовничого ландшафту видніється собор святого Юра. Це цілий архітектурний комплекс з дзвіницею, собором, палаців митрополитів. До речі, тут у дзвіниці висить найдавніший дзвін в Україні, вилитий в 1341 році. Фасад головного входу до катедри оздоблений скульптурою Юрій Змієборець, відомого галицького майстра Пінзеля. Ми прийшли до собору, щоб помилуватися скульптурами Пінзеля, але, на жаль, зараз скульптури, які знаходяться ззовні, приховані. Але всередині собору їх можна побачити. Ці скульптури у мене викликали неймовірний захват. До речі, у Львові є музей Пінзеля, але також зараз через воєнний стан він не працює.
У підземній частині собору, крипті, знаходяться саркофаги найвизначнішого діяча греко-католицької церкви митрополита Андрея Шептицького та інших ієрархів. До центру міста ми пройшлись через парк імені Івана Франка, який вважається найдавнішим з міських парків в Україні. Тут є альтанка Ротонда, яку використовували для гри оркестру і проведення урочистостей ще в 19 столітті. Парк знаходиться навпроти головного корпусу університету імені Івана Франка.
А ми підійшли до ще одної цікавої пам'ятки Львова. Дуже така цікава туристична атракція, але, на жаль, сьогодні <laughs> вона не працює. Львівський будинок вчених сьогодні зачинений. У будинку вчених знімали понад 100 фільмів, в тому числі «Д'Артаньян і три мушкетери», палац кардинала Рішельє. Вартість огляду дорослий 50 гривень, дитячий 30.